Артисти розспівуються перед виконанням державного гімну, міністри, судді й дипломати займають місця почесних гостей. Святково вбрані народні обранці готуються до роботи. У сесійній залі все готово для відкриття шостої сесії восьмого скликання. Свій виступ голова Верховної Ради починає з подій у Авдіївці. Депутати хвилиною мовчання вшановують пам'ять військових, які загинули, захищаючи українську землю. Далі про депутатів. Спікер визнає, попри важливі здобутки під час попередньої сесії, рівень недовіри до українського парламенту критичний. Одна з головних її причин – депутати-прогульники.
Ніхто не зможе пояснити, дивлячись в очі хлопців замерзлих окопів Східного фронту, чому немає тебе на робочому місці в парламенті воюючої країни. Відсутність депутата на робочому місці під час війни неприпустимо. Просто підло. Немає часу на роботу в сесійній залі – складайте мандати і займайтеся своїми приватними бізнесами.
Народні депутати оплесками підтримали критику Андрія Парубія на свою адресу, а потім успішно провалили голосування за порядок денний цього сесійного тижня. Для затвердження порядку денного їм не вистачило навіть 4 спроб.
180, 211.
Голосів для ухвалення законів бракує, тож депутати з ентузіазмом виголошують заяви від фракцій.
Ми зобов'язані визнати факт окупації і припинити торгівлю з окупантом і його збагаченням.
"Народний фронт" заявляє про необхідність ухвалення стратегії і плану звільнення Криму і Донбасу. Затверджений план деокупації Криму і захоплених ворогом районів Східної України – покроковий алгоритм, об'єднавчий для всієї державної влади. Звільнення від окупації мусить стати національною ідеєю на найближчий період.
Поки депутати в сесійній залі шукають об'єднавчі ідеї, в кулуарах обговорюють проблеми внутрішньофракційні, зокрема про те, що Опоблок на межі розколу.
И у нас есть разногласия между собой. Мы 2,5 года их преодолевали. Что будет дальше, ну, одному Богу известно.
А в блоці Петра Порошенка заперечують проблеми із кількісним складом коаліції, спростовують інформацію, що з фракції нібито хочуть піти 10 депутатів.
Всі ці розмови про 10 людей – це просто фейк і намагання потрапити в телеекрани. Більшість в парламенті є, коаліція є, ми працюємо.
Перший день шостої сесії депутати завершили результативним голосуванням. З другої спроби ухвалили звернення до парламентів іноземних держав та міжнародних організацій щодо засудження ескалації збройної агресії
Не набрала. 33-я. Будь ласка, народному депутату Семенусі включіть.
332, 333, 334.
Росії проти України. Наталія Жижко, Юрій Усік,
Предмет регулювання.
Рішення було по попередній, не прийнято.
Олексій Іванченков, 5 канал.
Зараз голосуємо 334-у.